Противник продовжує щоденні обстріли України. У ніч на п'яте червня ворог запустив по країні сто три ударних Б П Л А та безпілотники невстановленого типу, а також одну балістичну ракету. Основними напрямками повітряного удару були Чернігівщина, Харківщина та Одещина. Силам оборони вдалося збити двадцять вісім ворожих дронів, ще сорок шість локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала на сході, півдні та півночі країни. Зафіксовані влучання засобів повітряного нападу противника в шістнадцяти локаціях. Працівники Держекоінспекції перевірили стан річки Рось. Інспектори відібрали проби води в Погребищі та в селі Борщагівка на кордоні Вінницької та Київської областей. Перевищень допустимих значень не виявили. Річка Рось, попри свою невелику протяжність, забезпечує водою близько чотириста дев'яносто тисяч мешканців сіл і міст Київщини та є однією з найбільш зарегульованих річок України. У її басейні побудовано близько двох тисяч шістсот штучних водних об'єктів загальною площею понад двадцять дві тисячі гектарів. У Немирові під час пожежі в приватному будинку бійці Де Ес Ен Ес врятували вісімдесятидвохрічну жінку. Виявили пенсіонерку в одній із задимлених кімнат, коли сусідні вже були охоплені вогнем. Самостійно врятуватись бабуся не змогла, оскільки є маломобільною. Постраждалу надзвичайники винесли на свіже повітря та надали їй домедичну допомогу до прибуття медиків. Найімовірніше, пожежу спричинив чоловік власниці помешкання в результаті необережного поводження з вогнем, залишивши їжу підігріватись на плиті. Патрульні зупинили водія, який сів за кермо під дію наркотиків. Легковик зупинили поліцейські за порушення Пе Де Ер. Під час спілкування інспектори виявили у чоловіка ознаки наркотичного сп'яніння. Водієві запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога, на що він погодився. В організмі кермувальника виявили канабіс. На двадцятирічного водія патрульні склали протокол. У Подільському зоопарку поповнення у родині сурикатів. Кілька днів тому у родині пустельних хижаків народився малюк. Вони неохоче виходили на прогулянку у відкритий вольєр, а коли лив дощ, ховались у своєму теплому будиночку. Нарешті з приходом тепла відвідувачі Подільського зоопарку змогли побачити у відкритому вольєрі не лише дорослих сурикатів, а й маму з новонародженим дитинчам. Малюк ще зовсім крихітний. За своїми розмірами він поміститься навіть у дитячу долоньку.